Zero Zero, where I work, started out as a
Zero Zero, де я працюю, починався як архітектурна практика, і досі частина моїх колег – архітектори.
uh, part of my colleagues still are.
Ми розробляємо будівлі та інші архітектурні проекти, але з самого початку ми чітко розуміли, що архітектура – це лише один з багатьох інструментів для того, щоб змінювати місця, райони, міста і таке інше.
Right from the beginning, we were pretty clear that architecture was just one of many
Тому ми почали робити різні проекти.
cities.
Локальні проекти для участі громади, публічні простори, дослідницькі проекти, навіть простори для спільної роботи.
And therefore we started to do different projects, local initiative projects, public spaces, research projects, uh, different co-working spaces all across the world.
Ми частина мережі, що називається Impact Hub, що має багато коворкінгів по всьому світу.
And so, so Zero Zero has become this collective of different uh, initiatives, different businesses, different platforms, all of them bound together by, uh, by the same ethos, uh, around democratizing places, democratizing the economy, and creating new opportunities for citizen action.
Тож Zero Zero став певним об'єднанням різних ініціатив, різних бізнесів, різних платформ. Усі вони пов'язані між собою певним етосом, що передбачає демократизацію просторів та економіки, створення нових можливостей для громадянської дії.
Uh, I work for a studio called Studio Weave. It started um, about ten years ago.
Діяльність Studio Weave почалася десять років тому. Я тоді ще був студентом, ще не випустився з університету.
Um, I was still a student um, then.
Ми починали з мистецьких проєктів.
Uh, still haven't finished university yet.
Коли я отримав кваліфікацію архітектора, робота стала більш пов'язаною з будівлями.
Um, and once um, I became qualified, um, it became more solid building-like project.
Сам проект розростався все більше і більше.
It became bigger and bigger and bigger.
За ті десять років ми багато задавалися питаннями, як люди взаємодіють з фізичним оточенням, будівлями довкола них, як люди розуміють і говорять про навколишнє середовище, хто і як його створює, як через це почуваються люди.
Um, throughout that ten years, we've been um, questioning quite a lot how people interact and their environment, and who's making how they're made, and how that make people feel.
We're um, here um, on the invitation of the of British Council,
Ми тут на запрошення Британської ради, працюємо разом з CANactions і є учасниками програми, що називається Urban Actions.
and um,
Це дає нам змогу підтримати групу молодих громадських активістів в Івано-Франківську.
uh, enables us to support a group of young entrepreneurial civic, uh, civic people working
Вони дуже енергійні, і їхній проект буде частиною відновлення постіндустріального простору заводу «Промприлад» в центрі Івано-Франківська. Ми підтримуємо їх у розробці ідеї, бізнес-моделі, фізичного дизайну простору, соціальних тактик, які вони використовуватимуть, щоб запустити цей проект.
very energetic and uh, very interesting uh, project, part of the of the regeneration of post-industrial
Обговорюємо, як люди зможуть долучатися до їхнього проекту, де вони зможуть взяти виробничі матеріали для його створення.
and we're supporting them with their ideas
І це фантастично. Для нас велика честь попрацювати з такими енергійними людьми і долучитися до того, що вони збираються зробити.
business model, physical design space, uh, such energetic people uh, with what they uh, want to do. I think another thing is that uh, Ivano-Frankivsk is
Івано-Франківськ також досить унікальний в тому, що це місто має сильну громадянську основу. Там є одна особлива неприбуткова організація «Тепле місто».
as a, as a city that has a very uh, strong civic
Дуже цікаво бачити, як вона пов'язана з низкою місцевих бізнесів, ресторанів і кафе, які мають хороший дизайн, доступні ціни І налагоджену співпрацю з місцевими постачальниками продуктів.
foundation. There's one design Industry. Um, and I think really interesting to see how they're connected to a series of businesses, uh, restaurants and cafes, all of which uh, are
Як бізнеси вони дуже цікаві, саме такі, які зараз дуже потрібні Лондону. Це фантастично, але вони також переводять частину прибутків в цю організацію, що ініціює різні нові проекти, приймає запити на проекти, видає гранти на втілення ідей.
designed, but they share of their request, uh, and they work with uh, local food sources and businesses are very interesting.
І це неймовірно. В місті є не тільки міська влада і ринок, а й певна громадянська економіка.
Not just the public administration and the market, but also this kind of civic economy.
Mm, so the MetaLab project itself is a part of larger project, um, which is prototyping a um, one floor plot um, of the factory, which is again part of much larger project that is revitalizing the whole site, um, the ex-factory.
Проект MetaLab є частиною більшого проекту. В рамках нього створюється прототип одного поверху фабрики, що знову ж таки є частиною значно більшого проекту, що ревіталізує увесь простір, усю територію колишнього заводу, колись успішного підприємства.
Um, and MetaLab is led by um, uh, two quite experienced um, um, the N G O workers that who bidded for it. Um, they will sit at the heart of this
MetaLab займаються двоє досить досвідчених працівників неприбуткових організацій, і вони розмістяться в центрі цього поверху разом з багатьма іншими креативними людьми.
two other people organizing talks, events, projects, and um, um, residencies to see what are the next steps.
Вони будуть організовувати там обговорення, події, проекти, резиденції, щоб зрозуміти, якими будуть наступні кроки з розвитку цього простору.
One of the reasons why we wanted to work with these their vision from right from the beginning was that they and they had a problem
Однією з причин, чому ми хотіли попрацювати з цими людьми, була їхня відкритість від самого початку. Як казав Йоост, у них було завдання, яке треба було вирішити, але в них не було чіткої та однозначної відповіді, як це має бути зроблено. У них багато потенційних ідей, які можна обговорити.
firm answer that have to be, they had a lot of potentials to discuss with.
You know, I'm from the Netherlands, right?
Я родом з Голландії, і ми обоє вже довго живемо в Лондоні. В Голландії дуже мало покинутих будівель, де ще немає чіткого плану, що з ними робити.
The Netherlands is very, very,
Вони комусь належать, і зазвичай легко передбачити, що там буде. Наприклад, багато людей питимуть там дорогу каву, чи там продаватимуться дизайнерські продукти, які можна купити в інших схожих будівлях. Там, мабуть, будуть якісь креативні офіси. Досить легко припустити, як вони будуть виглядати. Розумієте, що я маю на увазі? Що ж до цього місця, то воно дуже велике, там багато простору, і воно ще не повністю покинуте. Це завод, який досі працює на десять відсотків від своєї початкової потужності, тому там багато порожнього простору. Але він і досі діє, там працюють люди, і це означає, що багато обладнання залишилося там, бо його ще не вивозили. Тож там багато живого матеріалу, з яким можна попрацювати. І потенційно можна співпрацювати з працівниками заводу. Це значить, що цей проект може дуже відрізнятися, не просто використати чудову бетонну будівлю як об'єкт, що буде вичищений і перетворений на щось інше. Тут можна забезпечити тяглість. Крім того, це приміщення просто неймовірно красиве.
of course, that's what and it's beautiful.
Ми багато говорили про різні матеріали, які там знаходили.
Iron cobblestones that are on the factory floor, um, amazing patterns, beautiful.
Чарівні чавунні плити, якими вимощена підлога заводу, з чудовими візерунками і чудовими матеріалами.
The risk is that all that gets swept away.
Небезпека в тому, що все це можуть звідти вимести. Часто постіндустріальне відновлення йде в неправильному напрямку, бо воно зосереджується суто на об'єкті, а не на виробничих процесах. В той час як громадянська економіка не фокусується на естетиці, вона концентрується на виробничих процесах, людських навичках і тому, чи ці речі демократичні. Це те, що може зробити цей проект особливим.
Can do.
Here you will go through um, a lot of That has
Тут ви пройдете через багато процесів відновлення покинутих індустріальних просторів, і тут є складні обставини в роботі з історичними будівлями, хоча ставлення до них у Великій Британії і тут досить суттєво відрізняється.
um, the difficult circumstances dealing with historical here. Um, although the attitudes, obviously, um, from U K to here seems to be quite different.
Я не певен, як тут, але у Великій Британії ми трохи одержимі різними нашаруваннями спогадів і тим, як віддати їм належне.
Um, I don't about but um, um, in, in the U K, we are actually quite obsessed about the build um, layers and layers of memory and how you the building, building terms, a, a lot of intervention but that's because the building
У урбаністичному сенсі довкола будівлі промприладу має відбуватися багато втручань, але це тому, що будівля переживає зміни. Вона має подати себе в зовсім інший спосіб. Наприклад, як акуратно додати туди публічні простори, відкрити її по-новому, створити послідовність пішого шляху.
going through
Це треба зробити дуже акуратно і м'яко, щоб побачити, чим може стати ця будівля. Чого особисто я не хотів би, так це чогось вичищеного до блиску, так ніби ви відновлюєте покриття на машині.
will
Але якщо бути чутливим і акуратним, то можна зробити цю будівлю неймовірною, просто чудовою, і вона може стати прикладом для різних відновлень у наступні двадцять-тридцять років.
the next twenty, thirty years of um, lots of different regeneration and can show this is how you do it.